Здоровенькі були. Будемо знімати здалека, тому що качка боїться. Нам тиждень, тим каченятам з якісь коробки я показував. Ось вони там бігають. Ну, качка трохи переживає за них, хоча вона коли були в гнізді, вона була чемна, а тут вона ховається. Вигул є, їсти є, каченятка підросли. Їх було тринадцять, хто бачить, там одне думало, все ж таки воно відійшло зразу на другий день. Але це нічого страшного, всі решта живі, здорові. Каченята з-під качки, дав їм там таку більшу чарабаньку на воду. От, зробив їм такий місточок, бо тато мій робив меншим. Думаю, тим зроблю, щоб було добре. І ось так вони в нас живуть. Ну, каченята спокійні, але мама їх оберігає. Це вереснева качечка, сестричка тих, що в Франківську, я там показував, є. І тут вона теж має своїх діток. Їдять вони у них звичайний наш комбікорм, як я казав, що кабачки даю, стараюся давати вже з двох тижнів, переважно підтираємо по чуть-чуть. Зараз вони у нас на сухому меленому кормі. Ось там насипано, це наш комбікорм, який мелем самі, самі мішаємо. І ось так вони в нас поживають. Так, а що тут? А тут ми прибрали, переселили каченят. Звідси ми продали, вірніше подарували шість штучок. І що в нас? Вуаля! Так, у нас нова качечка. Було їх десять, але одне в водичці топилося, тато каже. Не знаю, як там було, але менше з тим. Є в нас дев'ять штучок, їм два чи три дня. Ось таким маленьким каченяткам. Будуть вони жити в нас в тому вольєрі. Тут я почистив, зараз воно сохне, не закриваю, хай сонечко гарно прогріє, висохнуть. І ось такі наші нові мешканці нашого подвір'я. П'ять штучок ми вже продали. Це з міста я продав минулого тижня. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Маленькі каченята, ну я кажу добові, але продаю їх в середньому в тиждень, щоб вони підросли. Ціна відносно недорога, я би сказав, сто гривень за каченятко у віці п'ять, у віці шість-сім днів тиждень. От зараз ми підемо покажемо, дивіться, які вони вже бодрі. Ось такі каченятка йдуть у нас на продаж. Такі мацьоньки, які в нас тільки вилупилися, поки що ще не продаю, тому що хочу, щоб вони окріпли, вбулися, як то кажуть, підросли, а тоді вже можна сміло щось думати на продаж. Так, о, та тих покликали і ті повтікали. Такий в нас тут дитячий садочок з каченят. Ця качечка цього року в нас вже другий раз теж Е, квоктала, але перший раз вона не сиділа, бо ми їй не дали, ми яйця продавали. Неслися вони непогано. Е, ті качки, які тут сиділи, вже всі почали собі нестися. Полишали наших каченят, хто третій раз, хто другий раз. Ось такі наші шипуни німецької селекції, ваговики. Такі гарні малесенькі. Тут на сонечко їм буде набагато більше. Також я дав їм комбікорм. І з перших днів ми даємо зразу мелений, нічого ми там не піддаємо більше, хай вчаться. Там є всі компоненти, збалансований комбікорм їм буде достатньо. Багато протеїну, так що, щоб швидше наші каченята росли. Були вони закриті в клітці, тут на сонечку, гарно, мушки будуть лапати і будуть бігати. Бачите, які вони вже активні. Фррр, погнали туди, сюди. Їм вже цікаво. Зараз ще нарву зелені, підкину їм зелені, хай вчаться скубати травичку. На цьому подвір'ї в нас переполох, тому що ми е, забрав я звідси качку, качка вже почала нестися. Ось. Ну, їх зняти не, не вдасться, тому що переселив тих, що ми звідти, де ви бачили тільки що маленькі каченятки ми поселили. Забрав я тих каченят сюди і об'єднали ми їх в одну групу. Вони одного віку, між ними тиждень різниці. Тож вони тепер будуть жити самі. Качку ми забрали, качка вже пішла нестися собі. Вона вже тут була, знесла пару яєць. Садити ми більше качок не будемо. Яйця ми будемо тепер вживати як харчове, тому що то вже кінець липня. І поки вона у нас там висидить, то буде десь всередині вересня. Ось такі то наші качині новини. Зараз вони пере-, перестрашені, бігають всі на купу, не знаю, що з ними твориться. Ну, трошки день-два, та й вони собі обудуться. Ось це маленьке каченя, воно їхній брат або сестра, але в рості воно відставало. Відставало дуже капітальовано, бачимо, що останнім часом воно вже пішло в ріст і навіть опірюється. Ну що, на цьому ми будемо прощатися. Всім мирного, тихого дня, любові і Божої благодаті. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся. Кого цікавлять каченята хорошої селекції німецької, прошу звертатися, можемо продати. Є у нас дві сім'ї, в Станіславі є і тут є. Так що ми можемо сформувати різнокровну сімейку. Вже видно, де хлопчик, де дівчинка. Тобто готові поділитися, продати наших каченят хорошої німецької селекції.